У мене таке впечатлення, у мене таке впечатлення, що ви не хочете цього робити.
Так.
А там стане хлопці, поставте їх так багато, ви знаєте, я оце, мені воно так болить, що я тільки де побачила, і вам болить.
Чого? І мені також болить. А як ви думали?
Е, Знаєте, як я думаю, я не буду зараз розказувати, як я думаю. Хорошо, я хочу просто розказати, що, що на моє, що я бачу, я хочу розказати.
Ні, ну можете.
А те, що я думаю, я не буду сьогодні. Я приходила до вас е, на тій неділі, мене не прийняли. То я хотіла, бо я дуже приходила зла. Ну, в общем, давайте про друге. Давайте про те, що
Ну, тут скільки чоловік? дев'ять получается.
Та які дев'ять?
якщо я дуже дивлюсь за цим всім, дуже дивлюся, де по країні в нас ставлять, як що ставлять, як ставлять, і які вони, все це дуже дивлюся.
Там вісімнадцять. Ні, а тут уже дев'ять. Да. І пам'ятники. Да. Я там щось насчитала вісімнадцять.
Все це, знаєте, це все прямо впитуєш як губка це, бо це наскільки.
По два, по чотири.
Повірте мені, я також. е,
Я не, я, ну, я цього не бачу. Я не хочу, щоб, щоб ці хлопці в кучі в одній були, не хочу.
Це не куча, а шістнадцять получается, да?
Бо, бо, слухайте, ну от я на днях даже відкрила Фейсбук, виставляли дуже велику алею слави, дуже велику.
Да.
Я те, що побачила по цьому, я считала, то я дочитала там не знаю до якого етапу.
От дивіться, оцей, оцей один щит.
Давайте я докажу, тоді ми, давайте так.
Давайте, е, от, от дивіться, оце стоїть людина. Ви, висота, зачекайте.
Чо, чо, чому стоїть? Можна отак.
Ні, так я вам кажу зріст.
Можна е, з того боку і з того боку один банер і другий банер.
Це в масштабі. Розумієте, це в масштабі. Оце стоїть людина. Два метра висота у цього стенда, він трохи нахилений. У кожного є підсвітка. Оця, да? І на кожному етому дев'ять фотографій. Це А три формат. дев'ять фотографій.
Мене це не, мене це не радує.
Розумієте, не... Ну, я не знаю.
Мене це не радує і кажіть, люди, не, не мовчіть.
Зараз дев'ять, потім буде сорок, це таке дев'ять день, сорок день, ну наче здрасте.
Це все одно, що в одну
Ну дивіться, та сама Ем Ха Пе, вона дуже дорога фабрика.
Ви знаєте,
Хіба ми не можемо звернутися до цієї фабрики, як то кажуть, і щоб вона нам допомогла? Для своїх хлопців вона зробила гарне.
Ну, Степанця
Зробіть для наших, нас
ну які?
зробили, то вообще.
вісімдесят, не вісімсот.
Ні, так в Степанцях, в Степанцях скільки, скільки людей?
Ну так звернімося до
Так ми
Скільки людей?
них, це ж Ем Ха Пе робило.
кажемо, щоб ви зробили.
Ні, скільки людей в Степанцях?
Я
Може
п'ятнадцять чоловік?
розумію, так ми всі звернімося до них,
двадцять, може двадцять п'ять. Ми просимо вас, зробіть точно так, як Степанця. Робіть так, як ми бачимо.
щоб по одному були.
Банер може бути з, з обох сторон.
Так як ми бачимо? Ми з вами...
З цього боку одна людина, і з цього боку.
Я пробував...
Вони стоять у кучі.
Зробіть треугольничком хоча би.
Це вже сорок, це вже сорок банерів. Там сорок хіба не стане?
Да.
А я считала, стане.
Стане.
От ходила колись спеціально.
Ні, так піди... Ви мене вибачайте, як це, як, як це не прискорбно, але це ж, вибачайте, мене не кінець.
Я, я, я не можу.
От у мене зараз е,
Да, це не кінець.
Я все розумію, ну у вас там місця, знаєте ще наскільки хлопців хватить?
виз-, визначають останки по, по Д Н К. Е, е,
Дай Бог, щоб нікого їх більше не привезли.
ну, так, я таке, так, так же
Дай Бог, дай Бог.
А місця там багато.
саме.
Місця там багато, там хватить не на сорок, бо я вам предлагаю.
Давай.